Чи корисні несезонні овочі і фрукти? Так, корисні, тому що вони, як і сезонні овочі і фрукти, містять клітковину, яка дуже важлива нам для нормального функціонування шлунково-кишкового тракту, для розвитку наших мікроорганізмів, які існують в нашому шлунково-кишковому тракті. Крім того, несезонні овочі і фрукти несуть дуже важливу функцію, дають різноманіття, тому що дійсно, якщо дитина кожного дня отримує лише салат із, наприклад, буряка або із білокачаної або квашеної капусти, і це протягом всього осінньо-зимового періоду, то в якийсь момент дитина може відмовитись споживати ці продукти, і тоді овочів стає набагато менше в раціоні дитини. Чи нам це потрібно? Ні, не потрібно. Тому різноманіття має бути. І несезонні, і помідори, і огірки, і перець, і із фруктів, якщо взяти там груша, полуниця, вони можуть бути в раціоні дитини, створюючи різноманіття. Так, ці овочі і фрукти не такі запашні, ну, тому що вони не грілись під сонечком справжнім. Вони не такі солодкі і м'які, вони дійсно відрізняються за смаком, але агрономія, наука, яка дуже крокує вперед, і створюються максимально безпечні підкормки, підживлювачі для рослин, для того, щоб вони не містили так багато нітратів і пестицидів. Це також досить великий міф, що всі несезонні овочі їх містять. Можна перевірити це нітратометром. До речі, вони є в доступі, хто дуже хвилюється, може це зробити, і ви побачите, що немає там ніякого надлишку нітратів і пестицидів.